Kirin G3. Давайте подивимося, як воно ганяє.
Це, мабуть, 60 км буде валить.
Під 50 максималка, але кажуть, зі мною це буде 40. <laughs> Є. Диви, амортик м'ягенький, шини великі. Але ось дивись, ось тут уже дивись на руль. Бачиш шат, диви. А? Ну таке собі. А тут, ну, чогось. Якщо воно таке розбовтане, яке воно буде далі. Ну що, поганяє. Ну, прикольно, прикольно. Погано, що от якраз коли ти тормозиш, вага велика. Ну, у мене, наприклад, 115 кіл. Ти впираєшся на руль дуже сильно навантажені, тому цей вузол це потрібно, щоб він був максимально надійним. Тормозить офігенно, дискові тормоза. І, ну, взагалі він. Ну, я б не сказав, що він от прям підриває, да, з-під тебе. Але він гарно набирає, це от уже більш цікаво, тому що у мене мій самокат, мені його вже недостатньо. Недостатньо. І хочеться щось такого. Можливо, якраз 50 км в час це от те, що треба. Але у нього вже великий руль, широкий. Ні про яке метро тут мови нема. Тобто ти приїжджаєш на роботу, якщо ти десь недалеко. Повна ненависть від воділа автомобіля. <laughs> Особливо, коли довбні без шлемів, там, без захисту якогось. Ну, це повні придурки, коли люди їздять на таких девайсах і не мають захист. Те, що їздять, це одне.
Я думаю, з цим нічого ти не поробиш. Є гаджети, будуть люди купляти, будуть їздити по дорогам загального призначення. Але ж надінь ти шлем, це ж твоє життя. Ну, до людей не доходить. І переносить. Тобто ти його не перенесеш. Це, ну, прикольно в селі, наприклад. У нього, бачиш, що морти ще й так виділені, прикольно, оранжевим, да? Помаранчевим, чотенько, вообще класно виглядає, прикольно. От. Ну, сам такий борт нормальний. Я б навіть не проти, щоб він ще швидше підривав. Це прикольно, от як я в банк їжджу на своєму. Туди-назад, мабуть, годину, якщо пішком ходити. А на самокаті я там, не знаю, за 10 хвилин туди і назад ганяю. То на такому девайсі можна ще швидше вбитись. <laughs> Коротше, прикольна штука. Приїжджаємо поліцейського. Переїжджаю взагалі на easy. 25 кілограм. Тобто, якщо вам вже не вистачає таких от девайсів, тут, до речі, 10 дюймів, перфорація, 600 ваттний двіжок, але це вже в топку. Тому наступний це щось отаке, якраз десь 50 км за годину. Я от розігнався десь під 40. Ну, а наступний це вже ті, які їздять 70-90 км за годину. Запас ходу десь приблизно на 40 км. Має вистачити.
Ну, смотри, это шайба.
А, можна регулювати? А, от що. Власник каже, що руль не рідний. Ось бачите, яка фіча. А, це дуже круто. Це, до речі, проблема в метро, коли транспортувати.
И в багажник тоже.
І в багажник, так? Ага, ясно. Супер.